На деяких апаратах діти займаються навіть до втоми. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Пєшков Юрій Олександрович, я дитячий лікар-офтальмолог та офтальмохірург мережі центрів «Новий Зір». Сьогодні ми поговоримо про апаратне лікування зору у дітей, його ефективність та можливості. Як завжди, просто про складне. Апаратне лікування зору – це великий комплекс апаратів, за допомогою якого офтальмологи досягають певної мети в лікуванні офтальмологічних захворювань зору у дітей. Втім, важливо розуміти, що апаратне лікування – це не чарівна пігулка, а лише допоміжний інструмент в руках у лікаря. Кому воно потрібно і що від нього очікувати, про це проговоримо далі. Давайте розбиратися, які стани в тій чи іншій мірі потребують апаратного лікування. Перше. Амбліопія, або так зване ледаче око, коли з тих чи інших причин мозок перестає застосовувати одне з очей і через це зір на цьому оці стрімко втрачається. Друге. Страбізм або косоокість, коли очі знаходяться на різних зорових осях. Третє. Порушення акомодації, тобто порушення можливості очей чітко бачити предмети на різній відстані. Від лікарів ви можете почути наступні фрази, що апаратне лікування застосовується при порушеннях ортоптики, диплоптики, плеоптики і акомодації. Наприклад, візьмемо амбліопію, тобто ледаче око. Нагадаю, що при цьому захворюванні мозок не використовує одне з очей для зору, через що поступово таке око втрачає здатність бачити. Якість зору погіршується. В такому випадку нам треба не тільки позбутися причини виникнення амбліопії, наприклад, вилікувати косоокість чи прооперувати вроджену катаракту, а й навчити мозок користуватися цим оком. Для цього є багато методів, включно з апаратним лікуванням. Найбільш розповсюджений – це апарат амбліокор. На цьому апараті дитина займається двома або одним оком в залежності від рекомендацій. Фактично, за допомогою датчиків апарат відслідковує діяльність дитини на сеансі і дає більше зорове навантаження на потрібне нам око. Таким чином, змушуючи мозок активніше працювати потрібним нам оком. Тривалість одного заняття може складати від 10 до 40 хвилин. До речі, тривалість одного заняття і кратність буває дуже різна. На деяких апаратах діти займаються навіть до втоми. Наприклад, якщо у дитини є проблеми зі злиттям картинки внаслідок страбізму або після операції внаслідок цього ж самого страбізму, назначається такий апарат, як синаптофор.
Його суть – навчити мозок зливати дві картинки в одну і показати, як має виглядати об'єкт, щоб мозок натренувати, утримувати рівне положення очей. В такому разі час сеансу може бути і 5, і 20 хвилин, тобто дитина займається до втоми. Отже, тепер ви знаєте про апаратне лікування зору у дітей, його переваги та способи проведення. Тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал і звертайтесь у Новий Зір. Ми обов'язково потурбуємося про зір вашої дитини. До зустрічі!